Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Я дуже тішуся тим, що минулий випуск про підказки в коридорах затемнень викликав у вас бурливу реакцію. Дякую вам за цей резонанс. І сьогодні я відповідаю на одне із питань моєї підписниці. Сьогодні відповідаю на питання підписниці Іллайнт. Вибачте, якщо неправильно озвучила ваш нікнейм. Питання було таке: а якщо у мене східний місячний вузол ретроградний? Це абсолютно нормально. Хочу всіх вас заспокоїти, у мене так само ретроградний. І я впевнена, в більшості людей він саме ретроградний. Так, після того, як вже всі знають, що ретроградний Меркурій настає і життя зупиняється. Це вже такий хітовий мемчик, правда? Тому, коли ми чуємо слово ретроградний, нас трошечки тригерить, так? Це означає, що щось не то, щось треба або зупинитися, або щось робити, кудись бігти, так? <laughs> То я хочу сказати, що з ретроградними східними місячними вузлами абсолютно нормально можна жити все життя. У вас е, є можливості, є певний коридор можливостей, і він дуже-дуже-дуже широкий. Ви можете в рамках свого вектору, про що ми говорили минулого разу, знаходити собі різні варіації, йти такими шляхами, іншими, і так, і сяк, пробувати все. Вам дається більше свободи волі. І тому все залежить від вашої творчості, чи ви призначите себе якійсь одній справі, чи ви спробуєте багато всього, всього, всього. Бо Всесвіт, до речі, дає нам всім дуже-дуже велику кількість можливостей, навіть в тих, в кого їх здавалося б менше. Про це трошечки пізніше. Тобто ретроградний східний місячний вузол, як на мене, це абсолютно нормально і навіть прикольно. Але давайте так, в кого директні місячні вузли, будь ласка, напишіть про це в коментарях і наскільки ви відчуваєте, що доля фатума у вашому житті дуже-дуже значна. Так, ті, в кого східний місячний вузол і, відповідно, несхідний так само директні, тобто поруч з тим гачком знаходиться латинська буква D. Це означає, що в момент вашого народження цей східний місячний вузол йшов прямо. Тобто нормальний рух для них ретроградний, так, а ненормальний, незвичний, директний.
Справа в тому, що вузли – це не є якісь планети, це точки перетину земної орбіти з місячною орбітою. Зараз на екрані ви бачите цей малюнок. Тобто немає такої планетки східний місячний вузол, директної чи прямої, так? Але це дуже чутлива точка простору, з якою, до речі, працюють і астрономи. Ну, а вже нам, астрологам, як то кажуть, і Бог, сам Бог велів, так? І саме ці речі є в астрології підкреслено кармічними факторами, які вмикаються, звісно, в підкреслено кармічний період в коридорах затемнень. Я дуже, дійсно дуже-дуже тішуся з того приводу, що вам зайшов минулий випуск, тому що знання положення свого вектору – це як ціль, так? А якщо в тебе немає цілі, то який вітер буде тобі попутним? Геть ніякий. Будемо корпатися в стоячій воді і проклинати Бога і, і всіх довкола за те, що в нас там щось десь не складається. Тому знання вектору, знання свого шляху, своєї місії, якщо хочете, це дуже-дуже важливо. Повертаємося до директних східних місячних вузлів у ваших космограмах та гороскопах. У вашій долі нібито і є вибір, але коридор можливостей набагато-набагато вужчий. Так, з одного боку, скажете ви, ну от, вибору менше, що ж мені робити? <laughs> Насправді, навіть в цьому невеличкому коридорі є багато варіантів подій. І я, як практикуючий астролог, знаю про те, що в гороскопі кожної людини прописано дуже багато професій, дуже багато напрямків. І, знаєте, Всесвіт дає нам це з надією, що ми ну хоч кудись та підемо з радістю та будемо досягати успіху. Так от, що я хочу сказати про директні вузли. Нібито вибору у вас менше, але вас ведуть по дорозі життя. Вам просто не дають можливості вийти за цей коридор. Ну, до прикладу, ви б'єтеся в якусь стіну, думаєте, що там двері, думаєте, що вам туди потрібно увійти, а вам туди не потрібно входити. І Всесвіт ніби каже, ну тобі це не потрібно. Ну зверни, будь ласка, увагу на якісь інші двері. Ні, ми вперто лупимо туди, і тоді також вперто нам дають підзатильник, пендель, І говорять: подивись, будь ласка, десь інде. Тому вам я раджу бути більш такими, не те що слухняними, але дослухатися до простору, до своєї інтуїції, що я хочу, куди, де відкриваються двері, тому що ви можете зациклитися на одних дверях, а тут вже вам три <laughs> нових двері відкриті, і можете обирати. І коли до мене звертаються мами, щоб зробити гороскопи своїм дітям, а в гороскопах дітей я бачу директні ось такі вузли, то я заспокоюю маму і кажу: я за вашу дитину спокійна, тому і ви маєте бути спокійною. Відпускайте дитя, в нього чи в неї своя програма. І дійсно янголи і Всесвіт ведуть таких людей, в яких директні вузли. Тому мамам моя порада – живіть своїм життям. Бо, знаєте, через один запит до мене звертаються мамусі з гороскопом для своєї дитинки. Я питаю, скільки дитинці років, а там може бути і двадцять п'ять, і тридцять дев'ять, і навіть сорок п'ять. Тому, мамочки, живіть, будь ласка, своїм гороскопом, своїм життям, рухайтесь в заданому для себе векторі, а дітям давайте більше свободи, так як Всесвіт дає нам всім більше свободи. Що ж, я думаю, цей випуск був корисним для вас. Напишіть про те в коментарях, обов'язково поставте лайк. Я дуже вдячна тим, хто підписаний на мій канал. А якщо ви раптом вперше на моєму каналі, обов'язково підпишіться, натисніть на дзвоник, щоб не пропустити нові, я сподіваюся, цікаві випуски. Свої питання пишіть в коментарях, з радістю відповім у наступних наших випусках. Ну а у мене на сьогодні все. Бережіть себе, бережіть Україну та до нових наших переможних зустрічей. Пока-пока.